Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. В Одесі на минулому тижні працював 10-й український муніципальний форум. У рамках форуму проєкт «Діалог» провів День реформ. Про це далі у нашому сюжеті.
Днем реформ розпочався 10-й український муніципальний форум в Одесі, який традиційно проводить Асоціація міст України. На захід зібралося більше 200 голів міст, селищ та сіл. Перед учасниками виступив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
10-й форум, він ювілейний, і я хотів би, щоб він став знаковим. 14-й рік має бути роком докорінних змін. У нас є час, і я переконаний в тому, що ми зможемо їх провести.
Головний меседж – реформа місцевого самоврядування потрібна, щоб побудувати якісну систему управління в державі.
З констатацією факту про те, що є проблеми в місцевому. Я би хотів зазначити, що ключовою реформою сьогодні є реформа зміни системи, реформа місцевого самоврядування. Якщо ми не зробимо правильну систему управління, ми не проведемо жодної реформи ні в освіті, ні в охороні здоров'я, ні в економічній сфері, ні в інших сферах, які стосуються життя людини.
Володимир Гройсман розповів про законодавчий фундамент, який буде закладено в основу реформи. Окремо зупинився на змінах до бюджетного та податкового кодексу. Зокрема, на фінансування освіти, медицини та соціального захисту запроваджуються нові цільові субвенції.
Ми работаем історію успіху нам усім, оскільки це буде історія успіху.
На виконання ж власних повноважень, а це стан доріг, житлово-комунального господарства, скверів та парків у громадах, планується передати частину податкових надходжень, зокрема з податку на доходи громадян.
Будівництва, прийняття об'єктів будівництва.
Тоді на місцях з'явиться стимул для розвитку.
60% прибуткового податку з громадян ми маємо зараховувати в другий кошик бюджету по-старому, а в наш місцевий бюджет, що дає можливість всі ці 60% витрачати на потреби виключно громади. І це колосальний ресурс, а саме головне, наші компетенції вже з'являються. А яка буде заробітна плата на підприємство? А скільки робочих місць буде створено, тому що від кожної гривні сплати прибуткового податку з громадян громада буде отримувати ресурс, який залишиться на інвестування саме в цю громаду.
Попереду найважливіше – усі напрацьовані законодавчі пропозиції мають бути прийняті в комплексі до кінця цього року.
Впровадження моделі фінансової децентралізації. Дивіться на терміни. До кінця 2014 року ми маємо можливість прийняти всі закони, окрім Конституції. Наступне. Прийняття змін до Конституції України, введення в дію всього пакету законів до липня 2015 року. По термінам це можливо зробити саме до липня 2015 року. Проведення чергових виборів, повноцінне впровадження нової системи місцевого самоврядування. У нас в жовтні місяці це вже кінцева точка.
Нові вибори до органів місцевого самоврядування.
Віце-прем'єр-міністр відповів на запитання учасників форуму. На завершення висловив переконання, що новий парламент схвалить усі напрацьовані рішення, адже іншого шансу змінити життя в країні не буде.
Вода, електроенергія, опалення.
В цьому його підтримують і міські голови.
Я всі ці законопроекти, які готувалися, за ними слідкував і навіть приймав частково там участь у підготовці. Тому дещо я знав, які напрацювання були, дещо для мене було, можливо, нове. Ну, я хочу сказати, що єдине, що далі Україна не буде жити, якщо не проводити реформ і адмінтерреформи, і реформ бюджетного кодексу, і податкового, і інших тих питань, які сьогодні піднімались на форумі.
Сьогодні, якщо взяти доповідь віце-прем'єра Гройсмана, да, то я вам скажу, що я повірив, в принципі, во всьому. Дай Боже, щоб всі це, що сьогодні було, піднімалося з його докладу, обов'язково збулося. Тому що це дійсно от наболіло, як кажуть, наболілося, і нам дуже хочеться цих реформ.
Это долгожданный вот такой форум, который объединяет сегодня всех мэров городов всей Украины, которые прибыли сюда, естественно, каждый держа в душе у себя основную боль, боль сегодняшнего экономического состояния городов, независимо от населения, то это миллионные города, то ли это города-малыши, которые мы их называем, до 50 тысяч. Конечно, это долгожданная, во-первых, и реформа местного самоуправления, которая грянула, вот скажем, с начала этого года. Естественно, активность и позиция сегодняшнего вице-премьера Украины Гройсмана Владимира Борисовича, она дает нам сегодня уверенность в завтрашнем дне.
Далі всі питання порядку денного від бюджетів громад до енергетичної незалежності обговорювали крізь призму довгоочікуваних змін системи місцевого самоврядування. Розпочали з питань бюджетної реформи.
Всі наші пропозиції по бюджетній реформі були враховані в цих двох документах. В першому документу це зміна до бюджетного кодексу, і другий документ – це зміни до податкового кодексу, лише при допомозі Володимира Борисовича. Наш представник працював в робочій групі Міністерства фінансів. Звичайно, йшла дискусія довга, на ній присутні були і міністр фінансів. Ми дійшли до остаточної згоди по тому, що ці документи задовольняють тим вимогам, які ми виставляли.
Це і збільшення власних ресурсів місцевих бюджетів, повне забезпечення делегованих повноважень, спрощення доступу до кредитних ресурсів, вирішення проблеми блокування коштів у держказначействі. У змінах до податкового кодексу податок на нерухоме майно реформували. Тепер не буде пільг по сплаті за розміром житлової площі. Право регулювати ставку віддадуть на місцевий рівень, а плата за землю перенесена до категорії місцевих податків.
Яка в нас сьогодні є по стану. На сьогоднішній день я вам можу сказати, що система бюджетна трошки змінилася. У нас вже немає кошиків, у нас є бюджет місцевого самоврядування.
І цей бюджет місцевого самоврядування, якщо дивитися по балансу ресурсів, порівняно з тим, що було, він у нас збільшується порядка на 20 мільярдів. Це реальна перемога, але це перемога лише в документах, проєктах. Щоб вона стала реальною повністю, нам потрібно, щоб були прийняті відповідні закони. Вкрай важливо вашої підтримки на виборах, бо від тих людей, які попадуть в парламент, буде залежати доля всіх тих напрацювань, які сьогодні були представлені. І я думаю, що дуже добре, що і міські голови йдуть в парламент.
З тим, що нинішній парламент неспроможний цього зробити, погоджуються і міські голови.
Нам говорили, що от вже ось-ось-ось і місцеве самоврядування отримує зелене світло. Натомість повноваження забиралися, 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 і було тільки червоне світло. А нам завжди говорили, це не червоне, воно таке червоне, воно таке трошки зелене. Спілкуюся з депутатами, я говорю, слухайте, а чого ви не голосуєте за законопроекти, які вносить уряд стосовно підтримки місцевого самоврядування, там, артбудконтроль, інші? Говорить, так ніхто ж не просить. Я насправді взагалі противник просити, тому що депутати Верховної Ради, вони мають служити.
Друге головне питання форуму – енергозабезпечення громад у сучасних умовах. Уряд чітко сформулював – скорочення споживання газу – питання незалежності держави. Тож стратегічне завдання – максимальний перехід теплоенергетики на альтернативні види палива. Першим кроком стала постанова про компенсацію різниці у тарифах для виробників теплової енергії. Однак до неї не включено ТЕЦ, які виробляють майже 20% всього тепла для населення, зокрема за допомогою вітчизняного вугілля.
В першу чергу на заміщення газу. І зараз ми ще додали.
На цьому наголосив черкаський міський голова Сергій Одарич.
На розподільчі рахунки зараховуються. На прикладі Черкас сьогодні дотація за гігакалорію, яка виробляється з газу, уряд виділяє 600 гривень. Якби працювали на вугіллі для населення, дотація б становила з державного бюджету 300 гривень. В масштабах України по 5 великих підприємствах це загалом 1 мільярд гривень з державного бюджету, які додатково викидаються тільки аби залишити теплоелектроцентралі використовувати природний газ.
Серед інших кроків уряду – створення для бізнесу режиму максимальної сприятливості для впровадження альтернативної енергетики, спрощення умов переходу на електроопалення, введення соціальних стандартів на послуги житлово-комунального господарства. У Держагентстві з енергоефективності наголошують на готовності дослухатися до пропозицій міських голів та співпрацювати у цьому напрямку.
Вопрос не решится. Я тоже знаю, что есть законопроект. Дякую за запрошення. Від імені Держенергоефективності, що стосується потреб населення, що стосується бюджетних організацій, де споживаючи майже мільярд, що стосується теплокомуненерго, То в нас в Україні, як в аграрної держави, як в державі, яка переробляє багато продуктів харчової промисловості, є можливості використовувати сировину. В першу чергу це, мабуть, біомаса, це торф, до речі, це вугілля, про яке згадував попередній мер. І тут ми будемо в умовах на сьогоднішній день дефіциту газу в цьому році 5 мільярдів кубічних метрів, ми будемо тут концентрувати свої зусилля разом з вами, разом з місцевим самоврядуванням.
Підсумком Дня реформ стало прийняття звернення до керівництва держави щодо якнайшвидшого вирішення проблем місцевого самоврядування. Також у листі висловлено підтримку мирним ініціативам президента України щодо нормалізації ситуації на сході України.
А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.